В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі вас вітаю з черговою неділею. Будемо собі сідати. Сьогодні ми слухали євангельську розповідь про сівача. І апостоли не знали, про що він говорить, і запропонували, каже, поясни нам. І дійсно, Христос, звертаючись до апостолів, він каже, що вам дано знати ці таємниці Царства Небесного. Іншим тільки у притчах. Тобто Господь їм, вони мають особливу благодать, апостоли, тобто він їх любив, це близькі люди, які йому були, і він дійсно їм це пояснював. Він їм говорить, що Слово Боже це є, що це зерно, яке сіє сівач, це є Слово Господнє, яке сходить від Бога. Насправді про Слово Господнє це дуже сильне, тому що це не тільки цієї притчі стосується, воно багато де Слово Господнє зустрічається, Словом Господнім земля створена. Тобто Бога, Він є абсолют, і Він є як досконалий, йому не потрібно щось робити, йому не потрібно брати інструменти чи руки щось робити. Він просто цього хоче, і воно стається. Він захотів цей світ, і він матеріалізувався. Тобто він захотів створити людину, і вона створилася. Так, він якби для того, ну, щоб і ми розуміли, і якби, ну, брав цю землю, яку називали Адама, червона земля, тому і Адам називався. Адама, і якби ніби він творив. Але насправді в Бога матеріалізується те все, що він хоче, йому тільки треба побажати. І насправді оце його слово, інколи ми називаємо ще і логос, це є друга особа Пресвятої Тройці, тобто через яку він все робить. Але воно має настільки велику силу, що йому тільки треба сказати слово. Пам'ятаєте, що як нечиста сила говорила до Ісуса Христа: ти тільки скажи, і все. І вони боялися вже. Або як сотник, який мав дуже велику віру, ти тільки скажи, і воно все станеться, тобі не треба нічого робити. Тобто, насправді, це слово Господнє, це є дуже велика сила. І Господь каже, що моє слово не може бути пусте. Тобто, інколи ми там говоримо, так, ну, це дуже, ну, якби так, порівняння, коли вчитель там говорить учням, вони інколи втомлені, вони там їм не цікаво, вони вже замучені, і вони можуть цього не слухати. Але в Бога такого немає. Він каже, якщо я даю слово, то воно до мене вертається. Це, він порівнює це як із водою, яка сходить з неба, яка дає життя і знову вертається до Бога, ну, випаровується, і знову сходить, і знову. Тобто Господнє слово, воно є дієве, воно не може бути бездієве. І насправді, якщо Господь його вже посилає, то воно працює і воно до нього вертається. І Господь інколи не боїться, він не боїться що ми там не слухаємо, чи він ніби має потребу в тому, що ми його восхваляли, чи щоб його слово було дієве, він цього не боїться, він є абсолют, він є самодосконалий. Йому не потрібно підтверджувати від когось, що я от є там досконалий, чи що мене хтось хвалив, чи йому цього не потрібно. І насправді він коли от до євреїв говорив, і вони там його не слухалися, він знов до них говорив, і знов не слухалися, потім там молився за них Авраам, потім інші там молилися пророки, за народ молилися. Але в Господа було, якщо так читати Старий Завіт, то там були такі моменти, що він каже, я їх знищу всіх. Я створю нове. Я їх всіх знищу і створю нове. Щось подібне було за Ноя. Пам'ятаєте, що Господь казав, що все, цей світ далі не має виходу. Я його знищу весь, а з Ноя тільки з тебе відроджу знову. І щось подібне, якщо так взяти, то Господь вивів цей юдейський народ, він вивів його з Авраама. Тобто він не заключав договір, получається, з всім народом. Він казав, що я з тебе, з Авраама, через твою віру, то ти маєш віру, ти вийшов з Ур Халдейського, ти послухав мене, ти пішов в землю цю, яку я обіцяв, ти послухав мене, ти свого сина хотів принести в жертву, тобто я провірив тебе, в тебе є віра, і з тебе виведу я цей народ. Тобто я з тебе виведу великий народ, що він буде стільки, що ти його не зможеш порахувати. Тобто і Господь це слово давав, і воно було, воно жило, воно якось робилося, і ми зараз маємо зараз церкву, де є дуже багато людей. Тобто, і всі ми діти Авраама по благодаті. Насправді всі ми зараз є наслідком цього слова, яке Господь дав колись Аврааму. Оце є ми з вами зараз. Тому що Господнє слово, воно не проходить повз, воно є дієве, воно є живе. І це є дуже, і це є важливо для розуміння, що те, що Господь сіє, воно не пропадає. Але з другої сторони Господь показує нам те, що ми можемо його не сприйняти. Тобто Господь нам дає цю можливість і несприйняття. Ми можемо і понехтувати цим словом. Воно проявиться через інших людей. Господь може вивести інших людей, які зі сторони прийдуть, яких ми не знаємо, які ми ніколи не знали. А вони прийшли зі сторони, і в них є віра. І в них є віра в Бога, і може бути навіть сильніша, ніж в нас, тих, які ми залишаємося в церкві. Бачите, що навіть в Біблії це Господь показує, що він йшов до того сотника римського, в якого якби віра не повинна там була вийти. Він взагалі пішов як завойовник, а в нього була віра. Потім тої мами, яка казала, що але ж собаки їдять ті крихти, які падають, Господаря. Це є. І то в Старому Завіті, наприклад, Мелхиседек, який вийшов на зустріч. Ми не знаємо, і тлумачі вони говорять, що ми не знали цих людей до того пори, поки їх не згадали.
Але в них також була віра, тобто, що слово це воно проростає, воно може не через нас прорости. Так? Нас можуть ці терня заглушити, нас можуть ці каміння, тобто, або якісь зваби світу, або ще щось, воно може через нас не прорости. Але воно проросте все рівно. Воно є дієве, воно проросте в наступних поколіннях. І з одної сторони ми кажемо так, що зараз в церкву ходить менше людей, так? Що там церква зараз не настільки має вже, може, там, да, велику силу, як мала раніше, що люди зараз більше холодніше, може, до цього ставляться, або більше також, ну, не кажу там, що байдуже, але, ну, принаймні не всі біжать в неділю до церкви. Так? Але це не означає, що Господнє це слово, яке Він коли сказав, яке і зараз діє, що воно пропаде. Ні. Господь каже, я не боюся цього. Я можу знищити всіх і нове покоління людей відновити. І ми це бачимо, що Господь інколи, ну, в Старому Завіті воно більше так, в Новій більше завіт благодаті, і він якби пояснює. Але Христос також не йшов на компроміси. І треба було виганяти їх з храму, бо вони там торгували вже за багато грошей, ну, тобто мається на увазі, вже перетворили храм на торг, і він виганяв їх. Він не боявся цього, він каже, ні, мені не потрібно такого. Мені треба дійсно цю якість, мені не потрібно, а то, що кількості немає, то я того не боюся, я можу вивести з каміння. Пам'ятаєте, як він сказав, Христос, коли перед Понтієм Пилатом був, що Господь може вивести із каміння цього дітей Авраама. Він того не боїться, що там щось порушиться. Він є абсолют. Просто ми маємо боятися те, щоб це слово діяло в нас, щоб ми були приналежні до цього слова. Бо якщо ми не будемо приналежні, ми будемо відкинуті. Ну, не тому, що Господь нас не хоче, а тому, що ми самі це відкидаємо. І оця притча якраз була про те, що ми можемо відкинути. Ми можемо бути тим шляхом, на якому не проростаємо. Ми можемо бути серед каміння чи серед тернів. Але треба старатися бути в тій четвертій групі, що дає плід. Треба старатися, щоб слово через нас діяло, щоб ми не боялися цього Бога, щоб ми не боялися Біблії. Не так, як я хочу, а як хоче Господь, а як хоче Господь, як написано в Біблії, треба читати Біблію, що хоче від мене Господь. Вже на завершення я скажу таку історію, вона мене дуже вразила і вона для мене дуже показова стала. Я спілкувався з одною людиною в Україні, він займається бізнесом, ну, якби, і він каже, бачиш, ото там приміщення? Кажу, так. Ну, я міг зробити, що воно буде все моє. Але я не хотів всього. Я взяв собі тільки частину. Я подумав, що нехай ще інші візьмуть. З цього починається, оце є то насіння, яке впало в добру землю. І я просто подумав, що він Ну, він же ж міг все забрати собі, здати в оренду, так? Але він сказав: ні, нехай ще інші візьмуть. Нехай ще інші люди теж. Я просто перший був в черзі, я міг забрати все, але я хочу, щоб ще інші взяли. І оце є не того, що я хочу, бо я хочу все. А що хоче Господь? Господь хоче інколи, щоб я подумав за інших. Я й подумав за інших. І я йому ніколи не казав, що ці слова на мене справили таке велике враження. Але ось вам кажу, тобто, що в той момент він: давайте ще іншому дамо. І для мене це було, ну, якби такий момент трішки злому, бо я не очікував такого від людей. Але насправді такі люди є. І вони живуть серед нас інколи, і нехай наші дії такі самі інколи також будуть, що так, я можу все забрати це все. Я хочу цього всього, я хочу бути один, отут один і головний. Але ні. Я віддам трошки тої влади іншим, нехай вони себе теж проявляють. Нехай через них теж це слово свідчить. І не треба цього боятися. Бо Господь каже, що я не буваю осміяний. Я створив цей світ, не може цей світ мене осміяти, я його створив. Він у моїй руці. Я йому даю дихання, я йому посилаю. Через своє слово я йому посилаю це життя. Просто і це життя підтримується мною. Я не боюся того, що там щось не станеться не так. Тому ми маємо таку можливість, тобто, що і до Бога так треба ставитися. Треба по-простому так до нього, як і діти. Ми розуміємо, що ми від нього щось отримуємо, ми розуміємо, що ми маємо поділитися. Або якщо не поділилися, Господи, прости, ми не поділилися, там, чи ми зробили погано. Але отаке ставлення, отаке живе спілкування, це є найкраще і того, що очікує Господь від нас. Слава Ісусу Христу!